Бузина широко відома своїми цілющими властивостями. Про бузину розповідають казки та легенди. Ось одна з них. Колись вельможа, полюючи в глухому лісі, відстав від світи, заблукав і вийшов до одинокої хатини, біля якої сидів старий і плакав. На запитання про причину сліз дідусь поскаржився, що його побив батько за неповагу до діда. Здивований вельможа зайшов у будинок і побачив двох древніх старих. Вражений він запитав, як досягти довголіття. І діди розповіли, що живуть в лісі, обробляють землю, харчуються хлібом, молоком і сиром, а ще вживають ягоди чорної бузини, яким і зобов'язані своїм здоров'ям. Сьогодні ми з вами приготуємо сніданок вельможі. Для цього потрібно борошно, мінеральна газована вода, сіль, перець, олія, в мене оливкова, одне яєчко і суцвіття бузини. До борошна додаємо води і ретельно перемішуємо. Додаємо сіль, перчик, олію. І знову гарненько перемішуємо. Вбиваємо яєчко і знову ретельно перемішуємо. Що ж, <clears throat> наш кляр готовий, накриваємо плівочкою і залишаємо на 15 хвилин. Тим часом ставимо сковороду на огонь, наливаємо олію і розігріваємо до моменту жарки. Ну ось, сніданок вельможі готовий. Смачного! Будьте здорові фізично і ментально. Всього доброго!